Всім привіт! Вже бачили, вода з глушителя, значить, прокладці хана. Це два. Останній передостанній раз це ми возили солому. Почав погано заводитися, і якби це пішла вода з глушника. Пішла вода з глушника, почали туди-сюди знімати головку, регулювати. Думали, що це коромисло. Вже й замінили. Поставили старі. Ні, нічого. Знімав, зняв я головку, відкрутив. Дивлюсь. Оце воно тако стоїть. От. Причина. Ось. Це, ну, це, це тільки що це вже я погнув. Це вже я. А оце ось до. Це не я. Вона така суха, така суха і вроде з язичком. О. Але не знаю. Замінив прокладку, знаєте, в мене запчастини є. Я кажу, що зараз запчастини розходники мають всіх бути. Форсунка, розпилювач, прокладка. Розходники мають бути всі кругом. Ну, виходить, замінив прокладку. Там ж вода є. Ну, як витирай, не витирайся, ну, там є вода на, в гільзі. В гільзі, там біля поршня. Крутим, крутим, не можем. Не можем за це. Довго мучились. Я думаю, скорі... там була вода.
Добре, що в мене є такий суперстарт, щоб скоріше завести. Ні, бачу в інтернеті випалюють воду. Ну, з бензином. Ну, з бензином, знаєте, жарти погані, десь чуть щось, ну й, ну й в пень, я вам скажу так. Лучше купити, дати тих сто гривень. Чи щось таке. Я думаю, всіх воно є. О, трубочка впала, достати треба. Купити його. Розібрав, ну, зняв повністю фільтр, зняв цю кришку, зняв фільтра. Туди напшикав раз, напшикав два, він такий димом. А раз четвертий він завівся, трохи ще подимів. І я знаю, заводиться з першого разу. То навіть з першого разу не заводився. Потім, які ще були. Там в мене одна, я не знаю, чи тяга. Тут коромисла стоять і тут направляючі ці. У мене одна геть зігнулася. Одна. Я її вирівняв. Може, де не попав, може що. Ну, вирівняв, поставив, наче питань немає. Потім далі на рахунок щеплення пропало. Що пропало? Це на ту сторону перейду, краще, щоб було показувати. Це вигнуло в мене. Це підва... Не ідеально. Вибив молотком. Це зняв, на чуть загнута ця пружина повністю. Підварив, солідолу наложив. Ну і все легенько тако зашплінтував. Ну, не сильно гарно, звісно, але мені піде. Мені піде. Ну, я знаю, наче. Ну, звісно, не нове, но тим не менше. О, даже тут от солідол не розтав. Так і видно. Так що, якщо вода з глушителя, чи не дай Бог у вас прокладку. Я думаю, ця прокладка довго не... Я її, по-моєму, того року ставив нову, вона довго не проходила. Скоріше за все, це в мене вже стара головка. Ну, будуть прокладки летіти, або прокладки погані, або головку вже треба давати на шліфовку. Щось таке одне з них. Ну, в мене прокладки ще є, то я думаю, з цим проблем немає. Тормоза є, вроді більш-менш. Ну, сцеплення є, тому що тут на горбку єдине, от, що з проблем лишилося, це от згубив вже раз, вже нема. Тут болти подокручував, там я показував. Тоже, це вже теж згубив. А.
Єдине, що лишилось, це мастило. Доливаю. Другого виходу не бачу. Ось так. Так що пробило прокладку, випалюйте. Ви поки туди щось якось горючого, те, що легко займисте, не цвиркнете. Бачу бензин, бачу якийсь факел роблять. Ну, кажу, з бензином не хочу мати діло, не дай Бог щось, можна попектися і, як на мене, от краще от. Я думаю, він всіх має бути автомобілістів. Суперстарт. Пшикнули, випалили і завелась так не заведете. Зразу кажу, не тратьте сили. Ну, якось так. Трохи, трохи, трохи був злий, то я, що то треба було їхати. Це хотів мус, це я так мусор вивозив. То я не знімав. Думаю, що там знімати. А, е, коромисла. Я поставив на нуль три. Там, по-моєму, двадцять двадцять п'ять, я нуль три поставив, ну, як на мене, трошки лучше. Я відрегулював раз, поїхав, потім ще раз відрегулював, бо, бо почав диміти. Ну, він ще димів, то що там цей старт був. Отрегулював два рази, виходить. Він щуп лежить, мало ли що, якщо ще треба. Ново поки не чути, сказали, мон з наступного тижня, ну, будемо бачити, що. Тільки приїде, обов'язково вам всім покажу. Поки так. Ну, бажаю, щоб ваші мотоблоки, ваша техніка мото працювала і не ламалася. До нових відео. Всім приємного дня.